Протягом березня у спортивних залах ЗОШ номер один, ЗОШ номер два та Червоненського В П У проходив чемпіонат Золочівського району з волейболу. Бажання приймати участь виявили дванадцять команд. Це В К «Новоселище», В К «Махнівці», В К «Зозулі», В К «Золочівка», В К «Промінь» село Гончарівка, В К «Ясени» село Ясенівці, В К «Червоне», В К «Митулин», В К «Куровичі», В К «Розворяни», В К «Гармонія» місто Золочів та В К Н Ц тридцять нуль сім місто Золочів. Чемпіонат проводився у три етапи. На першому етапі усі команди були поділені на три групи. За підсумками змагань по круговій системі у групах дві кращі команди виходили у наступний етап. У другому турі знову формувалися дві групи по три команди в кожній, і по круговій системі у групах дві кращі команди виходили у фінальний етап. У фінальних зустрічах боротьбу за чемпіонство вели команди В К «Махнівці», В К «Золочівка», В К «Гармонія» місто Золочів та В К Н Ц тридцять нуль сім місто Золочів. Результати матчів у фінальній частині змагань. В К «Золочівка», В К «Махнівці» два нуль, В К «Гармонія», В К Н Ц тридцять нуль сім один два, В К «Махнівці», В К Н Ц тридцять нуль сім нуль два, В К «Золочівка», В К «Гармонія» нуль два, В К «Гармонія», В К «Махнівці» два нуль, В К Н Ц тридцять нуль сім, В К «Золочівка» два нуль. Отже, чемпіоном Золочівського району з волейболу у дві тисячі шістнадцятому році стала команда В К Н Ц тридцять нуль сім. Срібним призером В К «Гармонія», бронзовим призером В К «Золочівка» і четверте місце посіла команда В К «Махнівці». Також були відзначені окремі гравці. Кращим розігруючим став Зосяк Андрій, В К Н Ц тридцять нуль сім, кращим захисником Павлечко Степан, В К «Золочівка», кращим нападником Хомів Іван, В К «Махнівці» і кращим універсальним гравцем Нестеренко Віталій, В К «Гармонія». Усі учасники нагороджені кубками та медалями. Про це Золочів крапка нет повідомив голова Ф С Т «Колос» Сергій Сантар.